Так, всім привіт! Хочу показати годівнички, якими я в основному користуюся і навіщо вони кожна потрібні. Перший вид годівнички — це закормочні. Вони бувають або металеві, або пластикові. Отакі вони велика кормоємність у них, і вони потрібні для того, щоб закормлювати точку. Так, наступний вид годівничок — це отакі пулі. Вони бувають також металеві або пластикові. Такої конструкції цікавої, або отакої. Використовуються вони для дальніх закидів, щоб як найдалі кинути, тому що груз іде знизу і вони при киданні дуже гарно летять. І отакий ще є в мене вид годівничок з вусиками. Це навіщо вони потрібні? Вони потрібні для того, щоб ваша годівничка на течії не плила і вам не використовувати дуже важкі годівнички. Наприклад, таку 80 грамів можна використовувати на великій течії. Вона упиратиметься цими вусиками своїми і не буде нікуди плисти. До речі, це годівнички від Feed Fish. Я залишу в коментарях, відмічу цю людину, в яку я замовляв. Тому можете теж замовляти. Дуже якісні та недорогі годівнички. Наступні годівнички — це годівнички з ґрунтозачепами. Також металеві або пластикові. Ґрунтозачепи потрібні, щоб годівничка на течії трималася і нікуди не плила. Звичайні годівнички, така металева, з малою кормойомністю. Тобто, якщо треба темпом ловити, або риба не дуже гарно реагує на прикормку, то я кидаю такими невеличкими годівничками. Також є закриті годівнички у мене такого типу та отакі зовсім закриті. Також, якщо мені не потрібно, щоб корм одразу вимивався, ну такі на ляща в основному, я беру закриті годівнички. Годівнички отакі з крилами. Для чого потрібні? Потрібні для того, щоб ваша годівничка швидше вспливала. Тобто, якщо ви ловите десь під бровкою, і щоб вам не зачепитися за неї або за каміння у вас там велике є, то кидаємо таку годівничку. І при тому, як ви вимотуєте, вона дуже швидко вспливає і не чіпляє нічого на дні.